Давай, давай. І знаєте, що сьогодні? Ми майже дійшли до нашого яєчка Бо! У нас сьогодні яєчко Бравл Stars. Ось таке воно. Воно і вправду Бравл Stars.
Бравл Stars.
Ми його будемо сьогодні відкривати.
Да. Пасхалка.
Пасхалку на наш державний прапор. І ми зараз його будемо відкривати. Ого! Щось не виходить.
Ого. О. Ой-ой-ой.
<gasps> Випав ворон!
Ворон Феникс.
Ворон Меха Фенікс.
Меха!
Вот это да.
Ще в нас ось такі дроже і карточки Бравл Stars.
Ого. Друже. И карточка Спайк.
Тримай.
Коль.
Ми зараз будемо відкривати. Відкривати наш пак з Бравл Stars. Ми відкрили його.
Будь ласка, скажи, що потім прибереш.
Та добре. У нас ось такі карточки Бравл Stars.
Давай, хочешь фокус?
Не треба. Так. Починай ти першу.
Які там є карточки?
Давай. Відкривай першу.
О, Мортис.
І це Мортіс.
Мортис.
Скільки шкоди? 505.
505.
Ух ти!
Нічого собі.
Эпик.
Це буде моя. У нас Брок. 537 шкоди. Я переміг тебе. Наступна твоя, давай. У нас такий міні-конкурс. Пів-пів-пів! Це Кольт!
Кольт!
Коль.
Скільки шкоди?
546.
Моя наступна, я тебе переможу. Дінамайк, атака 338.
А, а,
Покажи, покажи.
Ось така вона.
а, а.
Нічого собі.
Звичайний Дінамайк.
Давайте я спробую.
Давай, наш оператор теж хоче.
Ніта! Сіба Іну Ніта!
Що?
658 атака.
Давай, давай. Це тепер твоя.
Барлей. Барлей. Барлей 584 атак.
Я тебе переможу.
Не.
Скільки? 687! Нам випала легендарка.
Легендарка?
Це твоя, дружище.
Legendary. Super rare.
Девіл Бул?
Бу!
725 атака! Нічого собі!
О, вау.
А тепер ми будемо смакувати наші дроже. О, баха.
Воно зараз все розсипеться, але. А, ні, не розсипеться. Так.
Ого.
Тримай тобі.
Так. Так.
Тримай тобі.
Я пробую.
І тримай мені. Будемо пробувати зараз на 1, 2 і 3. Давай. Ти один.
5, 5 давай.
Давай, давай.
О!
Два і три.
Трем!
Ну, непогано.
Доволі непогано, смакує шоколадом.
Давай, виставляй ручки.
Ого!
Тепер нашому оператору.
Ого!
І мені. Це дуже гарні цукерки, але не було нашого шоколаду, який був, наприклад, у тому ж Панду або Зоо. Це жаль, але ми скоро зустрінемось і ми вже знайдемо це яєчко Бог. Тобі полегшало?
Да.
Підписуйтесь на наш YouTube.
Подписывайтесь на лайк, ставьте канал, колокольчик, и все будет good.
Підписуйтесь на наш TikTok теж. Все, до нових зустрічей, наші кіндери. Ми зустрінемось у наступній частині, коли знайдемо яєчко Бога.